Добрий ранок. Сьогодні я хочу з вами поговорити про що ваш результат, те, що ви маєте зараз, це ваше мислення. І для того, щоб, вітаю, мати новий чи інший результат, треба мати нове мислення. І насправді всього 20% треба зробити нових дій для того, щоб отримати новий результат, а 80% це наше мислення, яке нас блокує чи зупиняє. І сьогодні, готуючись до ефіру, мозок <laughs> любить працювати, думати, аналізувати, і в мене з'явилось одне бажання, яке варте з проявленням виконувати, але я зрозуміла, що це для мене лячно і що з цим треба попрацювати. Я пізніше вам про це розкажу, що ж все ж таки я придумала і що мені хочеться реалізувати, але я знаю, що якщо я буду, от зараз прийшла така ідея, і якщо я буду довго роздумувати, то я можу відмовити себе від цього. Як ми, в принципі, завжди і робимо. У нас приходить ідея, мозок починає аналізувати, аналізувати, ні, навіщо нам, нам і так добре, все достатньо, хай буде там собі. Так, і давайте, значить, ми сьогодні, я вам розкажу про структуру, точніше, зараз розкажу структуру ефіру. Це буде, які є причини, які виникають, які у нас блокують. Я розкажу вам три головні причини, які у нас відбуваються, що нас блокує. Ви зможете за допомогою практики виявити і пропрацювати, змінити ці причини. Ну і від вас свою особисту історію розкажу, і від вас вже буде подальші дії залежати, чи зміните ви щось, чи залишитесь так, як є. І якщо у когось буде бажання, бо навіть пересилаючи мені в сторіс, я додавала, що можу провести для когось безкоштовну консультацію в прямому ефірі. Дівчата наче дають відгук на те, що вони погоджуються, але потім там мій зв'язок з ними, що я готова провести на умовах прямого ефіру, що всі вас будуть бачити, всі вас будуть чути. Це така гуртовна робота. Навіть не реагують, дякуючи, просто відповісти ні. Це теж внутрішнє наше блокування і наше мислення.
Тож, починайте хоча б з того, що ні казати, якщо ви навіть написали, просто повідомити про те, мене, наприклад, про те, що ні, ви не будете на ефірі, ви не хочете працювати. Да, була така ідея, але ні, я не хочу. Все. І це буде зрозуміло, ніж ховатися. Ну, це моя позиція, у вас може бути, звичайно, інше бачення. І так, давайте почнемо з того, що ми завжди, якщо хочемо діяти, і ми не впевнені, що ми саме, ми впевнені, що ми хочемо, ми просто хочемо, але до дії ми не доходимо, бо ми не впевнені, що ми готові до цього. І мозок нам починає це тлумачити тим, що ще недостатньо набралося досвіду, ще недостатньо знань отримала, ще не, як у мене було, ти не маєш диплому, якогось сертифікату, як ти можеш транслювати щось людям. Але я розуміла а після того, як пішла на навчання, це косметологічної послуги стосується, тобто я багато вже 6 років практикую в природних методах омолодження. І я думала, що мені потрібен сертифікат чи якесь посвідчення того, що я спеціаліст. Я пішла спеціально, закінчила курси косметолога, і я не отримала цієї, я на масажі ходила спеціально, індивідуальні, я не отримала цієї інформації, яку я самостійно здобула. І коли я це собі підтвердила, я зрозуміла, що я не нашкоджу людям, навіть якщо я не буду мати якесь посвідчення, бо вони мені ці знання мінімально додали, ну, просто практики більше, а знань я від того не отримала. Тому, пропрацювавши цю систему, я пішла далі, тобто я отримала <laughs> диплом, сертифікат, я собі поставила галочку, але підтвердження тому, що без нього я не могла працювати, я не знайшла. Тобто я могла. Але я так зробила, я отримала свій досвід. І тепер в подальших діях я розумію, що не всі сертифікати, не всі підтвердження мають силу в дійсності. І коли ми наче зупиняємо себе, ми думаємо, що зі мною не так. А особливо, коли ми сидимо в соціальних мережах, не діємо, а дивимось на всіх, у всіх наче все добре, все круто, а в мене не так. Як не так? У вас просто не та картинка. Але якщо зупинитися і подивитися, що ви зробили, що ви маєте на сьогоднішній день, це вже багато. Багато – це вже зупинитися і признатися собі в тому, що ви дійсно щось робите. Це маленький крок, але він веде до великих відкриттів.
Тобто причина не в тому, не вас виявляється, а причина в тому, що бракує просто досвіду, бракує навичок. І ось ці досвід і навички ми отримуємо тільки роблячи перші маленькі кроки, роблячи помилки. Це нормально, у всіх були помилки. Зараз не буду прям приводити когось приклади, але деякі, які видатні на сьогодні люди, ми знаємо їх імена, вони не одну помилку зробили і не один раз отримали вони відмову. Але вони не зупинилися, вони щось аналізували, а може так і просто йшли, з ними не спілкувалася, тому й не знаю, які в них були, так, я з вами погоджуюсь, які в них були результати, але вони не зупинилися, бо вони цього хотіли і вони досягли того, що ми про них можемо знати сьогодні. Тобто наше мислення, наш результат. І тільки ми себе зупиняємо, наш мозок. Бо він лінивий, і йому краще нічого не робити, залишаєтеся в тих умовах, які не задовольняють нас, але вони звичні. Бо вчитися йому важко, і він не хоче. Ось так. Чи є у вас таке, чи відгукується вам, що щось вас зупиняє, ваше мислення вас зупиняє? І наше мислення – це наше упередження, які сформовані нашим оточенням із дитинства і потім тим оточенням, в якому ми живемо. Якщо ви зміните, наприклад, я не знаю, ви працюєте там в сфері обслуговування і ви підете в сферу банківської справи з грошима, у вас і все мінятися буде, трансформація буде. Ну, тобто, <laughs> ви зрозуміли, да? Ви, наприклад, присідаєте, а тепер вам треба навчитися бігати. Тобто різні речі, різна техніка. Ви йдете і спочатку починаєте. І важко, бо не хочеться, бо тут я присідаю, я тут вже знаю, стала собі на автоматі, все зробила, а там треба мозку працювати, і він дає нам опір. І з цього всього, з цих всіх упереджень і випливає, що вони працюють в фоновому режимі і не дають нам змоги подальших змін. В фоновому режимі вони працюють, бо ми не зупиняємось, щоб чесно сказати собі, мені не подобається, я хочу змін. Да, мені буде важко, мені страшно, але я хочу цих змін. Я не знаю, що мене очікує далі, але я спробую.
Мало хто так робить, зупиняється і дійсно отримують потім результат. Бо якщо так і зробити це порівняння 80 і 20%, то тільки 20% доходить до кінцевого свого результату. Він не обов'язково повинен бути таким гарним на малюнку. Нам не всім обов'язково потрібні гроші, нам не потрібні там прикраси, не потрібні, ну, не всі блага, ті, що нам показують, нам потрібні. І дійсно, працюючи зараз з дівчатами в індивідуальній роботі, вони діляться тим, що вони дійсно біжать за чимось, за якимось достатком, а насправді їм достатньо і просто вийти на прогулянку, просто біля річки походити. І я так само їх розумію, бо так само мені я комфортніше, щасливіше себе відчуваю, я відчуваю себе. Бо коли я щось собі купую коштовне, наприклад, і я думаю, що це мене зробить щасливою, але купуючи, я не отримую того результату, який я думаю, що мене прям так все, на цьому все зміниться. Ось придбаю я цю річ і все зміниться. Ні, тільки мислення зміниться. Річ ніколи нам не змінить наш стан внутрішній. І гроші не змінюють людину, вони тільки підсвітлюють і посилюють ті якості, які в ній є. Є гарні, посилить тільки гарні, є погані, посилить тільки погані прояви будуть. Тому, якщо не змінити установки, такі, наприклад, як поширені, що багатство не для нас, чи я навіть пробувати не буду, бо в мене не вийде, то і не буде результату, не зміниться нічого. Хочу зупинитися на такій установці, як мені не щастить, наприклад. Я щось роблю, у мене не виходить так, як. Угу. А як? <laughs> Так, як у когось, не потрібно вам. Вам треба дослідити, що саме вам треба для того, щоб ви стали щасливою, щоб у вас вийшло. Тобто сформувати свій кінцевий результат. І чому ми частіше за все зливаємося? Бо ми не бачимо, ми не знаємо кінцевого результату. Коли ми не знаємо кінцевого результату, ми не знаємо, які нам кроки треба робити, і ми щось в хаосі починаємо робити, і цей хаос призводить до того, що я краще взагалі нічого не буду робити, чим так жити, бо воно ще більше демотивує і з'їдає цю енергію, бо у вас немає просто цілі. І ці цілі легко на коуч-сесії поставити, розбити кроки, ви все самостійно робите, і яке натхнення з'являється, коли ви бачите, чого ви хочете, і коли ви бачите, як у вас очі горять, і ви впевненими кроками для свого комфорту йдете до них. І оце мені не щастить, коли людина перекладає свою відповідальність на, я не знаю, що це, на долю, на всесвіт, то і мозок постійно шукає підтвердження в таких ситуаціях. О, мені знову не пощастило. О, і тут, це я читаю просто новини чи нічого не летить. І знову мозок підтверджує, о, знову нічого не вийшло, о, знову нічого не вийшло. І що нам треба зробити? Нам треба перепрошити наше мислення. Тобто, вам треба, прямо зараз можете зробити, виписати своє блокування, свою установу в будь-якій сфері, будь-чого це може стосуватися. Наприклад, що ви думаєте про гроші? Да? Це таке саме популярне. І от 3-5 фраз, що ви думаєте про гроші, не те, що там придумано за нас, а те, що ви відчуваєте, пишете без нічого, просто що вам відгукнулося. І потім ці фрази прочитуєте ще, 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 ще раз і відбій. І думаєте, чия ця думка? Бо зазвичай в такому віці, як я, наприклад, да, це зазвичай не наші думки. Мами, тата, вчительки, виховательки, бабусі. Ну, тобто не наші думки, а ми просто ними користуємося і вважаємо це за правду. І ось цю думку нам треба трансформувати. Ви відзначили її, потім ви пишете собі, як ви хочете. Наприклад, я не гідна, а я маю право на більше. І цю думку треба собі записати і користуватися нею. Кожен раз, коли ви думаєте «я не гідна», ви себе переправляєте, що я маю право на більше. Я маю право на більше. Да? Тобто у вас новий зв'язок в голові з'явитися. Якщо ви так постійно будете себе контролювати і змінювати одне на інше, згодом у вас вибудеться звичка, і, говорячи одне й те саме, ви в В кінцевому результаті ви знайдете підкріплення своїх думок. І така трансформація почнеться. Тобто ви будете бачити, що ви гідна більшого, ви будете робити плюс до цього дію. Ну, наприклад, ви купували йогурт за 10 гривень, тепер ви будете купувати йогурт за 12 гривень. І це для вас стане нормою. Ви гідна, ну, це такий банальний-банальний, але щоб ви просто розуміли. І ви гідна, і ви вже не обираєте і не шукаєте знижки, і ви вже не шукаєте там нижчу ціну, ви шукаєте, що краще для себе. І до цього всього підтягується мислення, поступово змінюється, і до цього рівень інший, який ви хочете, ви підтягуєте. Тобто гроші трансформуються таким чином, розширення відбувається на такому рівні. Ви не шукаєте вже знижок, ви шукаєте вже якість. Ну, там, якість чи умови якісь, чи щось інше, тобто форматуєте для себе, що вам зручніше буде. Тобто, коли мозок починає знову, а він буде довгий час вас постійно працюючи з цим, він все одно буде повертати. А може все ж таки? А може, давай ще один раз спробуємо, і наступного разу вже точно купиш дорожче, наприклад. І ось в ці ігри їм не треба гратися. І коли ви робите крок назад, ви поступаєтесь мозку, і трансформація ваша не змінюється. А коли ви точно вірите в голові, що це саме для вас, не просто маєте сумніви, що ну добре, ще один раз, тобто ви допускаєте цю можливість, а коли ви цю можливість зовсім прибираєте, що ні, ви гідні кращого, і кожен раз ви тільки покращуєте, покращуєте свої думки і свій стан, тоді тільки так працює. Тобто працювати зі станом, і у вас 100% віри. Коли трошки сумніву є, то воно так і буде <laughs> на місці стояти. Вся віра повинна бути. Тобто висновок такий, що нам треба мати віру, нам треба знайти наше упередження, нам треба зрозуміти, звідки воно взялося, нам треба його трансформувати в те, що ми хочемо, нам треба мати віру в те, що ми хочемо, і нам треба, дякую, робити дії. Все, і від цього буде інший результат. Ось таким чином. Якщо вам важко зробити це самостійно, то обов'язково приходьте на консультацію, чи на консультацію, чи одразу на коуч-сесії, і ви відчуєте, як це легко і просто насправді відбувається, коли ви самостійно в себе занурюєтесь, ви бачите свою точку А, ви визначаєте, яку ви точку хочете, ви досліджуєте, що вас зупиняє, що вас блокує, все, ви таким чином знайшли блоки, трансформували, намалювали ціль і гей вперед. Це насправді дуже легко.
Буває це зробити, бо ми не хочемо, у нас немає часу. Я так само, не маючи часу, пішла в коучинг для того, щоб не самостійно досліджувати, бо самостійно мені важко зупинитися, відповідати на питання, письмово щось писати. Ой, ні, там, я і так все знаю, але насправді я нічого не знаю. А коли я приходжу працювати і я хочу цих змін, тоді і починаються ці зміни. Тобто мені задають питання, я не кажу, що та ні, я знаю. Я досліджую свої думки, відповідаю. І таку трансформацію я отримую. І що я вам хотіла сказати щодо своєї ситуації, що мені прийшло? Що наче можна сказати, що я проявлена людина, да? Ну, так, мені не важко вийти в ефір, для мене це з нової теми, бо коучинг зараз для мене нова тема. Мені не важко, якщо хтось хоче провести зараз міні-сесію, відгукніться, можемо спробувати. Це для мене теж такий перший крок і зі страхом, ну, чесно признаючись, бо коли індивідуально працюєш, у тебе немає такого тиску, да, якоїсь є відповідальність, але що зробити правильно, неправильно. Ну, починає знов сумніви, десь впевненість в собі втрачається. І ось проявленість в мене наче є. Я можу виходити в прямі ефіри, викладаю відео, там спілкуюся з. Але у мене немає проявленості в офлайн. І я так себе спитала, а може якось спробувати? <laughs> Хоча б спробувати. І вже така тривога починається, що тут я все знаю, і я хоч і транслюю себе на велику аудиторію, але немає такого, да, тобто прямого спілкування. І таке трошки багато думок з'являється, чому я не хочу, чому я не можу, і взагалі чому, навіщо, і понеслась. А я себе зупиняю, і зараз це якраз перед ефіром в мене таке прийшло, і треба пропрацювати цю частину, це мислення, і все ж таки, а ще зупиняє, що я ж наче, ну не те, що у мене корони нема, у мене колись була з цього приводу корона, довгий час я транслювала себе, але навіть з близькими я цим не ділилася. Тобто багато хто не знав, що я займаюся, наприклад, природними методами омолодження. Найближчі люди про це не знали, і я з ними не ділилася. У мене було як схованка моя. Я ж нікого не бачу, і здається, що на тебе ніхто не дивиться. А ось цей все ж таки страх є, що мені можуть відмовити, да? Якщо я на якусь зустріч запропоную себе, десь проявитися себе в офлайн якихось заходах, що Якось будуть мене по-іншому оцінювати, ще й до мене можуть підійти, ще й сказати. До мене, наприклад, ну, так, підходять дівчата, чи потім пишуть, що вони мене бачили. Але такої прямої комунікації, прям стати, поговорити, ще ні разу не було. І тому це якось так теж, може, так і посиджу, ну, так же комфортно. Тому от я з вами поділилася своїм прикладом, що я, мабуть, зараз з цим страхом буду ділитися і в цьому напрямку, скоріш за все, буду йти. Поки що так, емоція прийшла. І багато де чую, що коли нам приходить якась енергія на щось, взагалі думка, то її одразу треба реалізувати. Якщо ти ось правило 3 секунд, якщо ти 1, 2, 3 починаєш про щось думати, все, можеш більше не думати, ти не будеш далі йти. Звичайно, бувають такі моменти, коли нам треба дослідити, а чи варто, безпечно, небезпечно, зважити якісь за-проти, але все одно треба в дію більше йти, не зупинятися на рівні «а може, а не може». Спробувала і вже по відчуттям відгукнулась, далі пішла, не відгукнулась, зупинилась. Ну, тобто дослідження теж має бути. Ось, я розумію, що ніхто не наважується на сьогоднішню нашу сесію. Я вам нагадую, що у мене є безкоштовні консультативні сесії, розбори, де ви можете знайти свій, що вас зупиняє, і знайти просвітлення в своїх думках. А якщо ви хочете глибше працювати з своїми думками, тренувати своє мислення і змінювати своє життя, то запрошую вас одразу на коуч-сесії. А в ефірах ми ще будемо зустрічатися, і може у когось буде і потрошку ви звикнете, і я звикну, що у нас такі формати будуть, і потрошку будемо долучатися. І коли хтось розповідає про свою проблему, ми завжди себе порівнюємо. О, а в мене теж так було, а що б я зробила? Ой, вона таку ідею подала. Тобто це так не тільки для однієї людини працює, а для багатьох працює. Ми ж себе все одно порівнюємо і ототожнюємо, і щось беремо у інших людей, приміняємо, чи навпаки, ой, мені так не підійшло. Якщо ви відчули, що ваш мозок грає з вами <laughs> проти вас, то не ігноруйте це, а змінюйте за алгоритмом, який я розказала вище. Також приходьте на безкоштовну діагностику, чи одразу працювати, приходьте зі своїм мозком, тренувати його для найкращого свого життя. Змінюється мислення, змінюється життя 100%. І стає набагато легше. Ви Починаєте думати легше, тобто у вас вже немає жування в голові. Ви просто знаєте, що вам робити. Ви просто досліджуєте, які вам дії відгукуються чи не відгукуються. І також буду рада вас бачити в наступному ефірі. І, будь ласка, поділіться після ефіру своїми все ж таки обмеженнями. І що ви дізналися перше про себе після цього ефіру, і що ви хотіли би змінити, і що ви будете робити першим після того, як ви дослідили, що вам щось треба змінювати. Якщо є питання, з задоволенням відповім на ваші питання, що стосується мислення. І ще, знаєте, так було, ну, я вже про це розповідала, про зміну нашої діяльності, да? І омолодження, і коучинг, ну, як поєднувати, а потім, ну, я пропрацювала, думаю, все поєднується, кому не поєднується, тому не поєднується. І так само з ціною. А як я буду, а там це. І це у багатьох є, зустрічається, що багато хто думає, якщо вони піднімуть ціну, то люди підуть. Ні, я вам скажу, чим швидше, ну, звичайно, ототожнювати зі своїми навичками треба ціну, а не просто я так захотіла. Ні, так теж не працює. Ви досвідчені повинні бути на свою ціну. Але розвиток не зупинятися повинен, і від цього ціна зростає. І чим дорожче ви будете коштувати, тим більше людей до вас буде приходити дорослих. Бо чим дешевша ціна на будь-яку послугу, тим більше дітей на цю ціну чи на щось безкоштовне спокушається. Тому не бійтесь підвищення ціни. Там ви працюєте з високим чеком, з високою ціною і з дорослими людьми. Якщо відгукнулося, ставте лайки на це відео. Дуже дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових корисних ефірах. Бувайте!